Кажуть, що у маленьких дітей маленькі іграшки, а у дорослих чоловіків великі і дорогі. Ну, насправді це чи ні, вирішувати не нам. Нам розказувати про найкрутішу гонку планети Дакар. Вітаю, це програма «ТВІй Дакар» і я її ведучий Сергій Сілін. Найголовніша подія – цьогорічний марафон завершено, і українська команда перемогла, хоча й прийшла до фінішу з двадцять шостим результатом, встановивши таким чином рекорд для себе і для України. Чому ж я кажу, що вона перемогла? Справа в тому, що у дакарівців є такий вислів – дійшов до фінішу, значить переможець. А наші не просто дійшли, а ще й показали достойний, як для своєї команди, результат. І, як завжди, Вадим Нестерчук, лідер Sixt Ukraine, з'явився на подіумі з українським прапором і у вишиванці, саме такі, як на мені. Як це було і які емоції вирували на подіумі, саме до вашої уваги.
Так приліпи туди.
Ну, не золота, а тверда. Ну, ну, нормально. Ну, це вже четверта в колекції. Так що скоро до бедуїна треба буде дойти. Вже, напевно, думки про наступний Дакар, тому що вже якби все пережито, там проаналізовано, і далі вже в голові відклалося, далі вже рух вперед.
Досвіду здобули трохи за цей рік.
Ну, ми їхали дуже гарно, мені сподобалося. Тобто ми їхали гарно, команда працювала чудово. Результат, можливо, не той. Ну, ми розраховували на більш складний Дакар. Е, на жаль, не вийшло, але воно йде по наростаючій. Буде наступного року складніше, відповідно, в нас більше шансів і буде краща позиція, я впевнений.
Ну а наступного понеділка о цій же порі Вадим Нестерчук сам у нашій студії зможе більше розказати про Дакар і про його результати. Крім лідера гонки, до Дакару готувалися і команда. Менеджери організовували логістику і доставку автомобілів, механіки – підготовку та ремонт автомобіля. І тут українцям теж є чим пишатися, адже все це не легіонеру, а наші хлопці, які вміють працювати і роблять це на відмінно.
Одне з головних досягнень українців на Дакарі – це технічна підготовка команди до марафону. Наші механіки довели, що вони вміють класно готувати автомобіль до перегонів і обслуговувати його впродовж гонки. Вміють швидко встановлювати причини поламок, тобто діагностувати, а також стрімко лагодити авто. Цей досвід вони набували роками, і прийшов час, повернувшись додому, використовувати його в українських реаліях та ділитись з колегами по роботі. Можливо, навіть будувати новий автомобіль для наступних перегонів. Втім, результат на цьогорічному Дакарі – це майже максимально можливий для українців у боротьбі з більш потужними командами та заводами. У таких самих, як ми, команд одинаків українці вигравати навчилися. Тепер треба йти далі, і наші хлопці до цього готові. Попереду Кубок світу, де Sixt Ukraine зможе показати себе з кращого боку. Але для цього їм треба відчути підтримку. Підтримку своїх вболівальників. Тож бажаємо успіху!
Отже, нам справді є чим пишатися, і все це наші хлопці. І ми, звісно, вітаємо їх з гарним місцем на Дакарі. Ну, а далі я пропоную подивитися на тих, хто прийшов першим, ну і фактично переміг на Дакарі двадцять тринадцять.
На старті Дакару дві тисячі тринадцять у кожній категорії, окрім, мабуть, квадроциклів, була інтрига, хто переможе. Наприклад, позашляховики Петрансель, Алятія, Гордон, Девілья, вантажівки, Лопрайс, Камазівці чи Дерой, мотоцикли, Депре чи хтось з армади новеньких мотогонщиків. Втім, вже після одинадцятого-дванадцятого етапу стає більш-менш зрозумілий результат. Хоча самі гонщики кажуть, і останні кілометри можуть внести зміни у всю гонку. У категорії автомобілі після сходу минулорічних переможців боротьба, якщо і відчувалася, то лише за другі, треті і решту місць. Багаторазовий чемпіон Дакару Стефан Петрансель вже в одинадцяте довів – він поза конкуренцією. Автомобіль, досвід, заводська підтримка та найбільший бюджет роблять свою справу. Отже, другий рік поспіль команда X-Raid святкує перемогу на Дакарі. Друге місце за Женелем Девілья на Тойоті, а на третій сходинці Леонід Новицький та Костянтин Жильцов, росіяни, що виступають за команду бі ем дабл ю на Міні. Наш український екіпаж показав кращий у своїй історії результат і потрапив до десятки у своєму класі. А у загальному заліку команда Sixt Ukraine посіла двадцять шосте місце. Результат міг би бути і кращим, проте хлопці вирішили допомогти іншим на останньому етапі і втратили чимало часу. Що ж, за гарні вчинки теж треба платити.
Вантажівки зберігали інтригу майже до фінішу. Всередині гонки ще до дня відпочинку Жерар Дерой на Івеко впевнено вів у категорії. Проте камазівці змогли зібратися і другу половину гонки добре натиснули на газ. Як результат, перші три місця на подіумі саме за російськими машинами. У категорії мото інтрига почалася ще навіть до самої гонки. Марк Кома, один з кращих мотоциклістів, заявив, що не братиме участь у Дакарі через травму. І це означає, що ще один гонщик Сіріл Депре залишився без свого постійного конкурента. Багато Дакарів поспіль ці двоє з'ясовували, хто ж з них кращий, і от цього року у Депре з'явилися нові, не менш потужні суперники. Від зухвалих нападок і високих скоростей Сіріл Депре одразу впав за межі першої п'ятірки на гонці, але досвід то сила. І на останніх етапах він таки спромігся перемогти на цьогорічному Дакарі, довівши, що не просто так на його баку красується перший номер. Що ж до квадроциклів, то Маркос Патронелі вже вкотре закріпив за собою звання кращого гонщика планети. Навіть найближчий конкурент не зміг наблизитись до Маркоса менш ніж за півтори години. Тож у цій категорії боротьба скоріше йшла за друге та третє місце. Цьогорічний Дакар був жорстокий та видовищний. Двічі перетинав Анди, заходив у найвіддаленіші куточки трьох країн, двічі переживав відміну спецділянок. Але можна сказати, що цьогорічний марафон був також і обережний, особливо у другій його половині. Усі екіпажі зрозуміли, краще дістатися до фінішу і зайняти почесне місце, ніж завершити гонку на одному з етапів. Головне ж, всі, хто фінішував, одразу почали підготовку до наступної гонки, до наступного Дакару, а до нього вже менше року.
Але крім видовищності, Дакар – це не лише радість перемог і фінішних нагород. Це також сум поразок і, на жаль, сльози родин, які не дочекалися своїх рідних з ралі. Марафон продовжує статистику смертей, і цьогорічний Дакар не став виключенням. Про це наш наступний матеріал.
Дакар дві тисячі тринадцятого року став важким випробуванням для багатьох гонщиків. Цьогорічний марафон – це виклик як новим, так і вже досвідченим пілотам. На старт ралі вийшло майже п'ятсот учасників, а фінішувало менше трьохсот. Особливо невдалим марафон став для новоствореної катарської команди на багі американського виробництва. Обидва лідера Дакару дві тисячі десятого та одинадцятого років, Карлос Сайнс і Насер Аль-Аттія, зійшли з дистанції, так і не побачивши фінішу. Та й взагалі, багато фахових гонщиків невдало провели марафон. До того ж, Дакар цього року забрав життів більше, ніж завжди.
Двоє мешканців Перу і один мотоцикліст продовжили сумну статистику жертв марафону. Всього ж за тридцять чотири роки історії Дакару загинуло шістдесят сім осіб. Серед них і сам засновник ралі Тьєррі Сабін. Стосовно ж травм, падінь та інших пошкоджень, то їх взагалі не злічити. Стосується це особливо тих гонщиків, які долають марафон на мотоциклах чи квадроциклах. Решта називає їх скаженими, тому що в цих категоріях боротьба іноді відбувається на дуже тонкій грані життя і смерті. Нерідко такі падіння завершуються інвалідним візком чи труною. Але, незважаючи на таку страшну реальність, кількість учасників не зменшується. Дакар продовжується, а значить, завжди будуть перші і останні місця, лідери та аутсайдери. Але якщо ти таки дістався заповітного фінішу, значить, ти переможець. Такі правила на Дакарі.
Ну а більше інформації можна завжди знайти на офіційному сайті української команди Sixt Ukraine dakar крапка net крапка ua. Ну ось такий він Дакар, непередбачуваний, захоплюючий, жорсткий, але цікавий. Кількість учасників у ньому не зменшується і, можливо, наступного року нові екіпажі від України будуть торувати шляхи нашим наступним поколінням. Про це і не тільки ми поговоримо про з гостями нашої студії Сергієм Осадчим, членом президії Автомобільної федерації України, та Валерієм Горбанем, також членом президії Автомобільної федерації України, а ще відомим автогонщиком, який також представляє нашу Україну у світі. Вітаю вас.
Добрый день.
Добрый день.
Ну, перше питання, звісно, чи вболівали за українську команду, якось спостерігали за її виступами? Сергію?
Ну, уже традиционно так приходится, что по вечерам приходишь с работы и первым делом э, заходишь на сайт Дакар точка ком и смотришь, как происходит гонка, как едут э, товарищи, друзья, спортсмены, коллеги, и всегда болеешь за них. Естественно, радует, что прогрессирует наша украинская команда. Они все время у- улучшают свой результат, набираются опыта. Но без опыта тоже побед не будет. Поэтому я считаю, они проделают свой тернистый путь и будут потом делиться и с нами.
А ви, Валерій?
А я, ну, мое увлечение, наверное, автоспортом вообще, оно пришло с Дакара. Вот э, это, это с детства я, наверное, там смотрел за Дакаром, следил и как-то так увлекся вот машинками, быстрой ездой. И хочу сказать, что так, наверное, ну, за наших болеют, ну, там не только там спортсмены или те люди, которые там вот организаторы, которые mm-hmm. участвуют в этом процессе, но и, наверное, вся страна. Потому что событие неординарное, оно вызывает интерес, который год оно уже проходит, и, ну, лично меня оно такое вызывает трепет, вот именно такой настоящей гонки, которая проходит очень длинно, очень в тяжелых условиях, и там едут действительно мужественные люди.
Ну, э, честно говоря, вы участвуете больше в классическом ралли, а самому поехать на Дакар, может быть, своей командой.
Ну, у нас там было две попытки и в позапрошлом, и в прошлом году проехать э, гонку ралли-рейда в Украине. Ну, мы к этому так посматриваем, и такие намерения есть.
Ну, тем не менее, я хотел еще тоже, Валерий, вас спросить как раз, э, насколько а, Украину а, на других соревнованиях, и там, где вы участвуете, и вы следите за другими классами и категориями, а, легко ли, тяжело ли представлять Украину в мире именно с автомобильной точки зрения?
Ну, хочу сказать, что Украина за последний год сделала большой шаг в, вообще во всех автоспортивных дисциплинах, э, не только э, в ралли или в ралли-рейдах, но и в остальных. Ну вот если такой пример привести, вот в классическом ралли Украина с двадцать четвёртого места поднялась на тринадцатое место за две тысячи двенадцатый год. Ну, считаю, что это среди всех там мировых стран там тринадцатое место для Украины это очень хорошее достижение.
Прорыв, конечно.
И есть к чему стремиться дальше. И я думаю, что мы, как функционеры, вот с Сергеем приложим очень много усилий для того, чтобы это у нас автоспорт развивался во всех направлениях.
А,